Лизини – його маленька батьківщина. Тут він почуває себе як риба в воді. Усіх селян знає, і вони його теж. Найяскравіші спогади з дитинства. Усе працювало. І дитячий садок був, який потім закрили. Приблизно двадцять років про малечу й не думали. Та якби не він, усе б залишилось як було.
Їм треба з самого дитинства знання, догляд за ними, допомогу і підтримку. І я, як народний депутат, як лідер Радикальної партії, все для цього роблю, починаючи із свого рідного села, і так ми піднімемо всю Україну з колін. Так чи ні, дітвора?
Да.
Будете допомагати мені піднімати країну? От так. Оце на них я і розраховую.
Дії свого земляка лизівці підтримують, хоча поки й для чотирнадцяти дітей, але такий дошкільний заклад повинен бути у селі. Тож вирішення проблеми вважають великою вдачею.
Це не тільки в нашому селі, але й по всій Україні дуже гостра проблема. Не вистачає дитячих садків. Закривають не тільки дитячі садки, а й школи. А у нас таке щастя, відкрили дитячий садок.
Та просто на фінансовій підтримці депутат Ляшко не зупинився, привіз із собою купу подарунків, аби діти почували себе у садочку як вдома.
Олег Валерійович нам серйозну фінансову підтримку допоміг придбати меблі.
Народний депутат звітував перед селянами про зроблене ним. А ще подарував речі першої необхідності матерям-героїням. Однак, на думку самого Олега Ляшка, попереду ще багато справ для покращення життя селян. Бо Лизини хоча й невеличкий населений пункт, але в ньому теж живуть люди. І таких, як вони, уся Україна.
Дядя Олег Ляшко буде президентом, і все буде добре. Ми піднімемо Україну з колін.